Півтори сотні нужденних з усього Житомира зібралися у кінотеатрі Жовтень, щоб разом відсвяткувати Різдво. На думку організаторів, такий захід має нагадати їм родинний затишок та повернути до сімейних цінностей. Хотілося б, звісно ж, щоб ті люди, які захотять, дати їм можливість повернутися до сім'ям, повернутися до соціальної життя. Мы ну, знаем, что это не всегда легко, но во всяком случае, кроме этих праздников, у нас есть еще дальнейший путь. Конечно же, это путь в будущее. Это ресоциализация этих людей. Поднимает их само, само, ну, самоуважение к самому себе, понимаете? Вот самый главное, Чтобы человек, потому что ну, человек должен уважать сам себя в первую очередь. И вот это вот через такое вот мероприятие мы хотим, чтобы они начали уважать себя как люди в первую очередь. Невеликі кінотеатру щент забитий безхатченками, столиків на всіх не вистачає. їжі приготували вдосталь. Ані готують на 100 чоловік сьогодні плов з м'ясом з настоящим м'ясом, з настоящим рисом. Вот, буде сьогодні у нас салат олів'є і сладості. Сладості нам предоставив фонд сім'я. І церква Завета Ісуса Христа ми в конце к чаю будемо давати ще сладості їм. Ну і там те, що буде залишатися, ми будемо їм роздавати. Так, да, навіть добавка є, навіть по дві порції. Ну, все це можна сказати, за два дня ми зробили. Вчора ввечері, сьогодні плов приготували, але все вчора організували. І сьогодні чай зранку готували, олів'є сьогодні, все зранку ми нарізали. А продукти вчора закупляли. Кажуть, що дуже вкусний плов, олів'є і дуже вкусні гірочки. Басхаченки спільно виконали молитву і взялися за обід. Кажуть, смакує дійсно по-домашньому. Дуже добре, хорошо, дуже вкусно і навіть чай вкусний. Що, що люди робили від серця, знаєте? Так робили, робили від серця, завжди... І завжди кушається хорошою? і ну, короче, все прекрасно. Спокійно, тихо, сіли, послухали, помолилися. Хорошо, нормально, Люди нормально относятся, покормили. Желаю щастя, здоров'я всего самого найвушою, щоб приході господу в Богу, щоб все було добре. Наприкінці святкування безхаченкам дали з собою теплі речі та солодощі. Волонтери закликають житомирян долучатися до організації майбутніх заходів. Найближчим часом планують провести для безпритульних свято 8 березня та разом відзначити Великдень.